Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо, як завжди, про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про актуальну ситуацію на фронті. Що відбувається на Херсонському напрямку, чи збільшилася інтенсивність штурмів російських сил на островах біля Херсона, чи нарощують кількість техніки та військ РФ для масштабних операцій в нашій області, як сили оборони знищують російські пункти безпілотників на лівому березі. Ну а до трансляції приєднається речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, який розповість про дії українських сил та останні події на фронті. Мене звати Анастасія Друсінова і ми працюємо наживо. Тож закликаю вас вже зараз ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а до нас приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, пане Сергію, перше, що хочу запитати, як наразі можна пояснити ситуацію на Херсонському напрямку у районі островів? Яка там наразі інтенсивність штурмів?
Що стосується інтенсивності саме штурмових дій ворога на островах, то вона різко і кардинально не змінилася, не збільшилася. Подекуди навіть бувають дні, коли ворог не проводить таких активних дій. Все дуже просто пояснюється, дещо пізніше про це скажу. А насправді островіада, вона триває, відповідно, вона тривала і під час так званого літнього великого наступу Російської Федерації, який був широко розрекламований російськими окупантами, супроводжувався дуже потужними інформаційними операціями, інформаційно-психологічними операціями. Власне, пам'ятаємо там певні, скажімо, настрої у певної частини, не досить великої частини українських громадян, що стосується Херсонського напрямку, зокрема, власне, скорочується і поголів'я недоробінзонів завдяки островіаді, тому що ми прекрасно розуміємо, що ворог, який навіть доходить до островів, який намагається туди заповзти, залізти, застрибнути, довго не живе. Тому ці недоробінзони, вони якраз і є тими, хто утилізується в першу чергу. Тому, відповідно, якщо ми говоримо про стратегічні плани ворога, які ворог виношує до цього часу, плани не змінилися, не дивлячись на те, що у росіян нічого не виходить і найближчим часом вони не готові до того, щоб проводити більш активні наступальні якісь дії, зокрема по Херсонському напрямку, тому що розуміємо, що Дніпро, розуміємо, і перш за все це сили оборони, які тримають правий берег, тримають наші громади на правому березі і, відповідно, працюють і по лівому, знищуючи поголів'я російських окупантів, то таких якихось кардинальних змін на фронті саме на цьому нашому напрямку я не передбачаю. Зрозуміло, що Ворог ставив собі за мету під час літньої наступальної кампанії. Зрозуміло, що є пріоритети на фронті. Це Донеччина, перш за все, ми її не чіпаємо, про це і пізніше, і іншим разом, як кажуть. То, власне, по Херсонщині ворог теж сподівався, що якщо будуть успіхи, відповідно, на інших відтинках фронту, причому суттєві, мова йде про стратегічні просування ворога, не тактичного характеру, що ми бачимо наразі навіть на тих ділянках фронту, де ворог, на жаль, дійсно має такі тактичні просування, то, можливо, щось би там замислювалось по Херсону. Задуми є, але вони не просто сьогодні не реалізовані, на сьогодні ресурсно у ворога такої можливості немає. Ну, як приклад, можна згадати ці приснопам'ятні 300 човнів ворожі, які готувалися начебто для форсування Дніпра, і ми прекрасно теж розуміємо, що на сьогодні нашому командуванню від бійця і до командирів відомо всім, що ворог робить, що ворог готує. Звичайно, кожен за своїм функціоналом має певну інформацію. І при сьогоднішніх технічних засобах розвідки ми прекрасно розуміємо, що будь-яке скупчення ворога, будь-яке, воно на сьогодні зразу буде помітно, зразу туди буде нанесено відповідний удар, і ті плани, які ворог виношує, він їх реалізувати не може. Я знаю, що багато питань виникало після того, як російський начальник Генерального штабу МОМУ, він же Герасимов, виступав перед фюрером своїм, і бачили всі ту мапу за його спиною, де там Миколаївщина, Херсонщина, Одещина були намальовані як окуповані території. Це викликало багато питань. Я просив би наших слухачів, глядачів дуже уважно ставитися знову-таки до інформаційної гігієни, тому що ворог дуже активно працює, проводячи ІПСО, і намагається впливати на психіку людей, це теж очевидно і зрозуміло. Тому ще раз, жодних дій, які б сьогодні призвели до можливих атак ворога на правий берег, до можливого там просування через водну перешкоду річку Дніпро, я навіть слово форсування не хочу вживати, на сьогодні ворога таких можливостей немає. І ще раз, більше того, все те, що з'являється на лівому березі, тим більше поблизу води, відразу активно по цьому напрямку буде працювати і наша артилерія, відповідно, і наші дрони, які мають відповідні завдання. Одне з яких – це дійсно знищення ворожих екіпажів БПЛА, які знаходяться на нашому лівобережжі. На сьогодні ми на цю хвилину можемо говорити, що ворог знову намагався проводити наступальні дії, а вірніше штурмові дії в районі Антонівки та Садового. Це, в принципі, ті вже традиційні такі локації, де періодично росіяни з'являються. Навіть є оці суїцидальники, які намагаються використовувати, ну це якась така природа дійсно російська, використовують там баги, мотоцикли для того, щоб пересуватися, начебто це їх може якимось чином врятувати від ураження. Сьогодні Ще раз, засоби вогневого ураження, відповідно, працюють по російських об'єктах. Виношують якісь там собі плани, щось створити а-ля Кринки на правому березі. Ще раз, нічого в них на сьогодні не вийде і вийти не може. Ресурсу немає. Тим більше, ви знаєте, деякі підрозділи саме з Придніпровського напрямку, вони сьогодні, ну не сьогодні, це, скажімо так, умовно, на вчора опинилися на Запорізькому відтинку, але відразу ж були перекинуті, це був такий маневр, перекинуті на Покровський напрямок, там, де зосереджено сьогодні найбільш ударне угруповання росіян для того, щоб продовжувати наступ на місто Покровськ.
Я хочу трошки назад повернутися. Ви казали про інформаційні операції росіян, про ІПСО, і от буквально вчора росіяни поширили відео з очільником Херсонської обласної адміністрації Олександром Прокудіним. Ну, це був фейк, і я б хотіла закликати, ми залишимо посилання на цю новину, хто ще, можливо, бачив цей фейк і не знав, що це був фейк, будь ласка, перейдіть за посиланням, ми про це вчора писали, зараз в коментарях з'явиться це посилання. Тобто, дійсно, росіяни дуже зараз активно працюють в інформаційному полі і поширюють величезну кількість фейків щодня.
Абсолютно вірно, так, це якраз і про це в тому числі я говорив. Буду рекомендувати не тому, що я сьогодні у вас, я не так часто у вас буваю, хоча зв'язок ми творчий підтримуємо постійно. І просив би глядачів, слухачів, читачів звертатися і до вашого телеграм-каналу, відповідно, тому що інформація перевіряється, вона є якісною, і якраз у тому числі боротьба з фейками – це одне з ваших завдань, яке ви на сьогодні виконуєте. Слідкую, бачу, і величезна дяка за те, що ви таку інформацію оприлюднюєте і даєте людям можливість зрозуміти, що війна інформаційна є однією з основних складових цієї війни Росії проти України.
Також нам пишуть у коментарі: дякуємо силам оборони.
Дякуємо за підтримку у будь-якому разі, тому що це важливо для усіх тих людей, які сьогодні знаходяться на різних напрямках, відповідно, в тому числі на наших південних теренах. І, звичайно, все те, що можна передати хлопцям і дівчатам, я подяку цю обов'язково передам.
Раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин доповідав, що росіяни перекидають підрозділи з Херсонського напрямку на Запорізький. Пане Сергій, чи означає це, що ворог робить більше акцент на Запорізькому напрямку, ніж на Херсонському?
Ну, власне, я вже сказав про те, що активність на Запорізькому фронті, вона зросла навесні нинішнього року. І, до речі, навіть оцей великий наступ російський літній, він розпочався насправді наприкінці квітня, фактично, там, початку травня нинішнього року, і саме з Запорізького напрямку, я вважаю, тому що саме там тоді ворог спробував ну, протиснути, не кажу прорвати, це не вдасться, протиснути нашу оборону, зокрема на Оріхівському напрямку, і ми дуже часто тоді згадували і П'ятихатки, ми дуже часто тоді згадували і, відповідно, Щербаки, Малі Щербаки, інші населені пункти на цьому напрямку. І саме тоді ворог активізував Запорізький напрямок, і сьогодні він є активним, очевидно. В тому числі це і говорили тоді, я думаю, ми не помилилися, це і певний відволікаючий маневр від зосередження основних зусиль все-таки на Покровському напрямку. Ну, давайте його назвемо Донецький, так, узагальнюючи. Відповідно, дійсно, сьогодні ця локація є і буде, на мій погляд, активною, і вона сьогодні дійсно більше в пріоритеті, ніж Придніпровський напрямок. Придніпровський напрямок, Херсонський, на жаль, тут у ворога є чітка стратегія, і вона не пов'язана ні з правилами ведення війни, не пов'язана взагалі з війною, вона пов'язана суто з терором, терором місцевого населення. Я завжди, користуючись нагодою, схиляю голову перед херсонцями, мешканцями нашої Херсонської області за те, що вони в таких умовах виживають, працюють і знаходяться на цих територіях, в тих умовах терору, який продовжується. І це єдина зброя Російської Федерації, яка вона може використовувати сьогодні на наших теренах. І завдання теж очевидне – зламати людей максимально, ну навіть використаю, перепрошую таке слово, як зачистити територію, зробити сірою зону, яка непридатна ні для життя, ні для оборони. Це очевидно на сьогодні. Тому дійсно сьогодні характер бойових дій, він ще раз не свідчить про те, що ворог має можливості наступати на Придніпровському напрямку, на відміну від Запорізькому. Це невеликий наступ на Запоріжжя, це намагання і відволікати нашу увагу, і розтягувати нашу оборону, відповідно. Ну і, власне, спробувати дотиснути до тієї межі, де вже можна буде використовувати, зокрема на Запорізькому напрямку, артилерію відповідного калібру, щоб дотискати наше місто Запоріжжя, обласний центр. Тому, якщо порівнювати, дійсно сьогодні Запоріжжя більш пріоритетний напрямок для росіян, ніж Придніпровський і Херсонський напрямок.
Менше з тим, ви вже говорили, що все ж таки у росіян є певний задум щодо Херсонщини. І тут би я хотіла запитати, чи планують вони восени якісь більш масштабні операції на Придніпровському напрямку? Чи все ж таки будуть концентруватися на Запорізькому і Донецькому більше?
Я не думаю, що сьогодні є можливість у росіян, перш за все, бажання, я думаю, очевидно, є, зрозуміло, так? Але чи є такі можливості, впевнений, що їх немає, відповідно, і сьогодні Донецький напрямок, знову-таки узагальнюючи, Він для росіян є пріоритетним. Саме там ворог зосереджує сьогодні свою головну увагу. А ми в тому числі зосереджуємо свою увагу по різних напрямках, в тому числі відповідно і по наших територіях, тимчасово окупованих, як на лівобережжі, тому що там доволі активно працюють наші спецслужби, відповідно, так само, як і ми, звичайно, можемо говорити в розрізі Придніпровського напрямку і про наш тимчасово окупований Крим, тому що це сусідство, по-перше, по-друге, в будь-якому разі звільнення лівобережжя і Криму, вони між собою будуть пов'язані. Це теж очевидно сьогодні. Тому все-таки пріоритет – це Донецький напрямок, але ворог буде намагатися проводити відповідно штурмові дії. Тобто ця островіада, про яку я казав на початку нашої роботи, вона буде продовжуватися.
От як працюють сили оборони на лівому березі? І загалом, про які успіхи можна говорити, зокрема, по ворожих пунктах безпілотників?
Ви знаєте, про успіхи будемо говорити, мабуть, все-таки після звільнення лівобережжя. Це буде найголовніший успіх, і все те, що сьогодні проходить, відбувається на лівому березі, все це працює саме для цієї мети, в тому числі звільнити наше лівобережжя нашої рідної Херсонської області. Відповідно, дійсно, сьогодні пріоритетом для сил оборони, зокрема на Придніпровському напрямку, це є не просто боротьба з дронами, про це теж можна окремо говорити. Бачимо, що сьогодні, які заходи проводяться, які рішення приймаються для того, щоб убезпечити максимально і мешканців Херсону від того терору ворожого, який, на жаль, є. Звичайно, найголовніше – це треба знищити джерело цього зла. Перш за все, це ми говоримо про дійсно екіпажі БПЛА. Досить активно наші сили оборони, це копітка робота, вона не робиться, як кажуть, за один день, тому що її треба і знайти, відшукати і нанести вогневе ураження, відповідно, як кажуть, 7 разів треба відрізати, відміряти, потім раз відрізати. Сьогодні ці напрямки різноманітні, ну, скажімо так, це і можуть бути Олешки, це можуть бути, там, наприклад, Гола Пристань, і такі випадки на сьогодні є. Єдине, що можу додати, тема досить таки специфічна в плані того, що багато і не розкажеш, робота триває, і треба подякувати нашим силам берегової оборони, перш за все, бо вони виконують ці завдання на сьогодні, відшукують ворога, який, ви знаєте, ховається в тому числі і в житлових будинках дуже активно, який ховається за спинами цивільних людей, знайти і ювелірно його знищити. Так от, на сьогодні ми можемо говорити, що ця робота, вона дійсно триває, є досить таки багато знищених цих ворожих екіпажів, відповідно, на лівому березі. Ця робота, вона триватиме і надалі. І ще раз кажу, це пріоритет на сьогодні для сил оборони, тому що сьогодні найбільша загроза артилерія, звичайно, так, по Херсону, але дрони, ви самі знаєте, що це ну, просто величезна біда, яка приносить дуже багато горя кожного дня. Кожного дня ці зведення, вони, звичайно, не додають настрою. Але сили оборони сьогодні максимально роблять так, щоб ворога знищувати, і будуть це робити. Знову таки, дуже часто, і перш за все, цю роботу виконують наші підрозділи берегової оборони, за що їм величезна подяка. І, до речі, додам ще в цьому плані, що стали застосовувати сили оборони також авіаційну компоненту для того, щоб знищувати такі локації. І такі приклади у нас сьогодні є, зокрема, от по тих локаціях, які я вже назвав, на лівому березі.
От з цього приводу хочу показати цікаве відео зі сторінки журналіста Дениса Казанського. Давайте подивимось.
В очередной раз не сочтите, пожалуйста, за наглость. Обращаюсь ко всем знакомым группам с помощью приобретения генераторов, инструментов, там, не знаю, всего, там, саморезов. В общем, сейчас надо строиться. Сгорело у нас абсолютно все. Парни, вон, некоторые в одних трусах остались. ГСМ сгорел, доски, все, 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 все вещи, бронежилеты, каски, автоматы. Все погорело. Вот баги наша одна. Как бы такая ситуация. Прилет БПЛА. Кто чем может, помогите, пожалуйста.
Власне, знаємо, що це на лівобережжі десь. Знаємо, що, як сказав цей росіянин, це прильот БПЛА. Але, можливо, ви знаєте більше деталей. От хотілося б дізнатися.
Ну, ви знаєте, сьогодні ми не можемо активно обговорювати ті локації, де наносяться удари. Я сказав, що це можуть бути і Олешки, наприклад, район Олешек, це може бути район, відповідно, і Голої пристані, інші локації, бо це інформація, яка не розповсюджується, це точно. Робота триває кожен день, повірте мені, кожного дня відшукується, намагаємося знаходити в тому числі такі нори, такі локації, звідки ці FPV, звідки ці БПЛА запускаються. І ще раз кажу, це пріоритет на сьогодні для наших сил оборони, відповідно. І знову таки, певна частина підрозділів могла бути перекинута, зокрема, знову таки повернемося на Покровський відтинок фронту, бо зараз активно там відпрацьовує ворог, в тому числі по нашій логістиці, намагається працювати, то намагається і підсилюватися екіпажами БПЛА. Це не говорить про те, що ми можемо зупинити роботу, ні. Тим більше, бачите, зараз дуже активно дистанційне мінування ворог проводить тими самими ліпістками, які з'явилися вже і в центрі самого обласного нашого Херсону і, відповідно, на інших локаціях. Роботи дуже багато, надзвичайно важливої. І дуже багато що залежить від розвідки, завжди з нетерпінням чекаємо від них новин для того, щоб аналізувати те, що приносять наші пташочки, і потім вже і відпрацьовувати. Ще раз кажу, дуже активно в цьому плані допомагає авіація. Ми собі нарешті, ну не то, що там просто можемо дозволити використовувати авіацію, просто всі розуміють важливість цієї роботи. Там, де, можливо, не долетить пташечка, відповідно, то більш серйозний птах виконає цю роботу, спрямувавши туди відповідний авіаційний удар.
Ви вже згадали за міни лепестки, так звані. Зараз Херсон дійсно просто усипаний, усіяний цими мінами, на жаль. З цього приводу хотіла б вас запитати, чого чекати херсонцям найближчим часом?
Говорити про те, що інтенсивність бойових дій, зокрема терору російських окупантів, буде ставати меншим, навряд чи я це скажу, бо це буде неправдою. На сьогодні ще дуже багато треба завдань виконати, щоб зменшити цей терор. Знову таки, все буде залежати від того, наскільки успішними наші дії будуть, і, зокрема, на Донецькому напрямку, Запорізькому фронті, тому що в будь-якому разі все це закінчиться зі звільненням нашого лівобережжя. Це на сьогодні очевидно. Знову таки, знищення ворожої логістики, а ворожа логістика – це не просто якісь транспортні шляхи, це в тому числі і склади з боєприпасами, з тими самими БПЛА, які ворог використовує по нашому правобережжю. На сьогодні теж є відповідна, скажімо, відповідний проєкт, який об'єднує різні структури сил оборони. Це і ГУР, це і Служба безпеки України, це і Збройні сили України, це і сили безпілотних систем, які проводять ці заходи спільно для того, щоб відповідно цю логістику знищувати. І окремо пунктом там прописано, я не можу про всі деталі, окремим пунктом прописано там боротьба з російськими екіпажами БПЛА. Я думаю, що найближчим часом ми отримаємо вже такий звіт на широкий загал відповідний щодо проведення цієї роботи бойової, тому що є про що говорити. Мені зараз важко сказати в абсолютних цифрах, я не думаю, що вони пролунають у цьому звіті, але в відсотковому плані цей відсоток знищених ворожих екіпажів, він стає більшим. Тобто ми починали умовно там з ураження, ну там 40, навіть до 50% поки що не доходило, але думаю, що зараз цей відсоток, він все-таки зростає.
Пане Сергію, дякую, що пояснили ситуацію на Херсонщині. Як відбувається...
Дякую вам, тримаємося.
Да, також ми дізналися, як відбувається робота сил оборони зі знищення сил та засобів військ РФ. До наступних зустрічей.
До зустрічі. Вітання рідній Херсонщині.
Дякую.
Друзі, а більше дізнаватися новин про Херсонщину та місто Херсон ви можете на майданчиках наших соціальних мереж. Зараз ви їх бачите на екрані. Ну і також хочу нагадати про те, що «Вгору» працює саме для вас, шановні глядачі. І ми шукаємо актуальні теми героїв, висвітлюємо життя Херсонщини. Хочу нагадати, що на «Вгору» щомісяця виходить спеціальний випуск про те, як російські пропагандисти малюють картинку з паралельного всесвіту, за якими стоять брехня, маніпуляції, недолугість окупаційного керівництва на лівобережжі Херсонщини. І у четвертому випуску «Цирк на лівому березі» ми говорили про топ-5 новин, про абсурди окупантів, а також як вони промивають мізки дітям. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Залиште лайк, підпишіться на нашу спільноту у Ютубі. Так ми зможемо робити більше важливого контенту про нашу область та місто, ну і протидіяти російській пропаганді. Активне посилання на випуск та спільноту залишаю у коментарях. Також звертайтеся за потреби до фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Вони надають безоплатну правову консультацію. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тримайтеся і бережіть себе. На все добре.